Ішло різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їм силу вічного Христа, ішло різдво до діточок маленьких, щоби забрати вічі в них і страх, до юних і дорослих і стареньких, несло їм віру на своїх плечах, ішло різдво. У бліндажі й окопи окутувало воїнів теплом, ішло між градами налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло різдво, і з вдовами стогнало. На руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло сльози утирало. Та живий, він там, на небесах. Ішло різдво, крізь снігові замети у бомбосховище, в оселіще вущент, під рев шахідів, обстріли ракети І сирени, лячний акомпанемент. Ішло різдво, і людям говорило Христос вже народився, Він гряде. Пускайте його у серця що сили, він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста. У радості й недії всі єднались і зустрічались вірою Христа.